Посадив трохи, і я не жалію. Вона смачна. Гляньте. Слава Ісусу Христу! І сьогодні я приїхав до Максима і покажу вам його. Це бріла. І це вже у нього сьома виборка
Якщо повноцінна, то шоста.
та шоста. Гляньте, і ще в нього які є.
Ховається, вперше заросла сильно.
Він без плівки, однорядна.
Бріл, все в ряду ховається.
Ага, бачите, вона все ховається там, отака суперова. Так, вона є трохи світла, не чорна, але вона суперова.
Вона як полежить там годин 10, вона стає темніша.
Темніша стає так. І в нього, кажу, без плівки однорядка, тут переважно десь до метра, та 80 сантиметрів метр.
Тут метр.
Метр, а в тебе є поливне тут капля, метр, один від другого. І між рядку ти коли солому ставиш?
В тому році трохи рано постелили, після цвітіння.
Після цвітіння зразу він солому мульчіркову робить. Отаку, бачите, воно буде трохи і тепліше.
Ягода дуже пізно пішла.
І ясно, ну, цього року холодно, то ягода пішла пізніше.
Вона тому так і зараз.
Але дехто там пише, я бачу, що ти не викидуєш, бо нема гнилої.
Ну, гнилої мінімум. Є.
Мінімум після доща буває, так?
Є, трохи.
Гляньте, трохи є. Але то всіх є. Це не тільки у бріли, це всіх сортів є, тому що і тумани, і ночі, гляньте, ще буде.
Ну от, таке от. Ну я думаю,
Це в тебе тут дворічка чи трьох?
то після маточника поле, тобто в жовтні 23-го року саджено.
23-го. Такі.
Раза три буде вибиратися точно.
Ясно.
Така ягода наша попадається.
О, гляньте. Супер.
Он, о, гнила.
Чуть-чуть взялося, але воно не гнило, воно зверху. Кажу, від сирості, від сирості.
Ну, це сіра, сіра гнила. І трохи заросло, то теж дає своє.
Трохи це заросло, ну нічого ніде не дінеться, а міждорядку ти потім проходиш фрезою, так?
Фрезою міжрядною, солома гра.
Дехто мене питається, потім, коли він ще вуса вбере, це все, тоді проходиться міждорядку фрезою, хто хоче виростити таку гарну полуницю.
Вона просто скошується.
Я зрозумів, скошується, я зрозумів. А тепер ще раз скажи, що ти кропив, хоч трошки розкажи. Люди питаються, а не кожен хоче все розказати, щоб була така гарна полуничка.
Весною перша обробка курзат або медян екстра.
Курзат. Медян екстра або курзат. Гляньте, яка здорова, бачите? Одна, друга, третя. І це в нього вже, я кажу, казав, шоста повна, це вже сьома так. Першу він виборочно.
Перший раз там трошки зібрали.
Гляньте, це я не на той, і це є бріла. Я теж посадив трохи, і я не жалію. Вона смачна. Навіть в мене внуки така от тільки почала. Бачите, така от чуть-чуть. І вони ходили і ласували.
Вона в першу чергу на вигляд гарна дуже.
Супер, дуже добре.
Ми ще маємо Амі.
Є ще амі в нього, але він сказав, вона трохи темніша, чуть не вродила так, як, але є. Бачите, це теж вибирав тут.
Так, вони одночасно майже в тому році пішли.
Але зараз попробую.
Вона дуже сильно померзла в тому році.
Вона смачна, непогана. Амі теж.
Амі цвіт іде вище листя.
Вища листя, так?
І вона мерзне капітально.
Ясно. А тут наоборот, піднімається листя вище, а сам цвіт нижче є.
Дуже... І воно трохи спасає від морозу.
Ну, це, хто хоче відморозити, то треба агроволокном запасатися.
Ну, все одно, але навіть через волокно пробиває.
Дуге.
Туге мінус 4.
Поняв. Я зрозумів.
У нас було в тому році мінус 5. Ну, тобто нічого не помогло.
Отака у нього плантація є.
Вона померзла два рази. Перший раз 28 квітня і потім ще 2 травня, так капітально.
Зрозумів.
Якраз, що воно ховається за листочком чуть-чуть, від мінус 1, мінус 2 спасає дуже сильно.
Ну, якщо вона знизу так. Ще хотів спитати, ти тим прокрупився від, я бачу, кліща тут не видно так в тебе.
Кліща обробляється до цвітіння.
До цвітіння, я знаю.
Актелік і вертімек.
Вертімек і актелік. А твікс
Вікс то від хруща, то каплю дає.
від хруща в каплю і дається поверху. Поверху можна там і тріпс бере, і все остальне.
Полуничний я використовую. Тріпси на полуниці вже кінець травня або початок червня.
Зрозумів.
До нього вже нічого не поможе. То хіба біо. Я кропив.
Біопрепарат. А якщо актофітом, от припустимо,
Я бактерії давав. Давав, я не знаю, не пам'ятаю вже який виробник, але той. Ну, воно його трошки робить таким як п'яним. Ну, він не активний, просто стає на 4-5 днів.
ну, та, а якраз повторювати через 5 днів.
Воно його не вбиває, але трохи його тормозить.
Я прошлий рік ходив по картоплі актофітом від жука, ти знаєш, і жук попадав.
Може жук, але тріпс то не жук.
Я розумію, бо я не про тріпса, я взагалі говорю, що можна від різних тих.
Тріпс то така зараза, що її нічого не бере.
І так, не жалійте, хто хоче, бріле, чи для себе, чи навіть, бачите, він навіть здає, прямо додому приїжджають і він здає по добрій ціні, по скільки ти продаєш?
По 150.
По 150 гривень. Цього року хоч і ціна, звичайно, кусається, але на ринку я торгую, і я бачу, що на ринку беруть добре. Чесно кажу.
Ягоди в два рази менше в тому році.
Цього року менше, бо тому що морози були, і температура, бачиш, перепади ті були дуже сильні, за що і менше ягоди.
Ну, то в нас в два рази менше, а в Рівненська область, там далі північніше, то взагалі в деяких все вимерзло.
Так, дехто, у нас мороз якось Бог милував, минуло і по картоплі, і по всьому.
А так, бачите, є. І
То й того би не було. Ми щось трохи накривали агроволокном вже от після тих двох заморозків.
по вирощуванню, хто хоче бріли, буде в нього розсада. Ну, це буде все впереді. І ще хотів спитати, а ще в тебе буде якась розсада на продаж? Чи тільки бріла?
Вілла, Амі, там ще трохи ми Алегро маємо.
Алегро ще є. Вона яка рання? Чи рання?
Теж рання. Там отут є от трошки зараз.
А ну зараз подивимося на Алегро.
Перша ягода в неї отакого от розміру.
Ясно.
Ну, друга вже як румба йде, от така.
Як румба похожа Алегро.
Солодка дуже.
Солодка, зараз попробую. Алегро супер. Точно. Хоч маленька, але супер.
Вона сунична і має дуже сильний запах.
Угу. І багато є. Бачите, дивіться, яка завість.
Ну, вона дрібна, але врожайна.
Бачите. Так, вона хоч дрібна, каже, але врожайна.
Дає більше, ніж румба. Має якісь свої плюси, але і мінуси теж.
Теж є, так як і по амі. Теж амі, бачите, є. Теж смачна, непогана, але краще з тих трьох. Я бачу, що по врожайності і по самій величині це, звичайно, не в кишеню положив. Це в нас є бріла.
Варення додому привезти.
Так, це є бріла. І ще говорять, що вона сильно утікає чи як. І що ти скажеш по цьому?
Амі.
Так, ні, я про брілу.
Бріла, вона по легкості Амі уступає, але вона на свіжому ринку розходиться дуже швидко.
Угу. 2-3 дня може лежати, два.
Так, 2-3 дня можна.
2-3 дня. Мені так і говорили на ринку у Львові на гуртовому.
Залежить від того, як вам сказати.
Транспортировки і все остальне. В чому, якби в пінетках, то взагалі супер, я так думаю.
Ну, від погоди, від температури і від того, чи їй вистачає, чи не вистачає калію.
Ну, та й від погоди, температури, само собою.
Ну, бо якщо кальцію нема, вона буде м'якша.
М'якша, ясно.
Калію нема, буде менше транспортування води, менше вона буде ділитися. І
Даєш під час цвітіння чи наливання,
то треба протягом року давати.
бо кажуть, о, коли вже транспортировка, він там дав багато чого, і в нього такі гарні, ну я не кажу тільки про тебе, ну так говорять, так пишуть, в коментарях можна почитати під відео, ну це ті, що не знають, як вирощується і все остальне. А без, як то кажеться, удобрення, то воно і не вийде вам, звичайно. Треба все рівно в норму давати, в норму дається.
У нас ґрунт тут такий досить бідний, то
Так, ну і на цьому я буду закінчувати. Всім здоров'я. Максим, ану, привіт. Замовляємо, якщо хочете. Якщо хочете. Я не нав'язую, просто якщо хочете. А приїхав до Максима я по-другому. Мені треба просто, в нього є субстрат. І я хочу взяти в нього, купити субстрата. Так як він заказав більше, а в нього нормальна ціна. До побачення.